Привіт, любі друзі! Відкриваю. У мене буде помічник по відкриванню посилок. Сьогодні у нас розпаковка сукулентних посилок. Не дуже багато там в нас рослин, але зараз багато рослин не... Ой, скільки тут пилюкочка. Так, перший рослинки. Да, тут розкривай сюди, бо ж складати тільки коробочку. О, ну така дудлея. Дудлея хасея. Хоче та дудлея ніяк. Ну, о, от така. Була вона вже у мене, але щось я її продала, вирішила купити заново. Така, о. І два літопси. Ну, два літопси заказувала в мене Надійка, то от їй такі літопси смішні. От і в першій посилці, а ще там щось є в першій посилці. Будемо дивитися. Ці рослинки купляла я в групі в Фейсбуці. От подарунки. Якісь різні подарунок. От. Ось такі штучки. Ще би не хоче зовсім фіксувати камера. Так, рипсаліс, ріпсаліс. Так, красула. І це красула, це не знаю. Ох, якийсь інтересний. Отакий. Ну, клади всі разом їх туди. Так. Перша посилка в нас пішла, друга буде. Сипалися ґрунт. Друга посилка буде від іншого. Тут трохи Ну, теж, мабуть, не більше рослина, але коли ж заказувати рослинник не тоді, коли починається серйозна зима, то сама пора замовляти рослини. Так, ну, доставай. Ой, щось велике, щось велике. І велике, і взагалі. Так, то що в нас? Деймонстет. Ехіверія. Ой, божі. Щось я не, не саме це. О, у. Ой, ні, це не Деймонстет. Це Мауна Лоа. Хо-хо. <laughs> Оце туди замерзла вся. Холодна яка. Оце то красота. Я думала, що в мене величезна рагамафі, ну, що ще ось. Отакої величини я не розраховувала. Вона має червона така, має бурульки. Давно її хотіла, на корейських сайтах бачила, продають. Красотка, красотка огромна. Так, добре. Друга. Ой, Деймонстет замерзла, листки поламалися. А чого то? Ну, надіюсь, вона в нас відживе, зробиться красуня, красуня, ми її будемо глядіти. Ну, що ж зробити? Коли ж заказувати дорогі ехіверії, тільки тоді, коли на дворі настає мороз взагалі. Ну, ця бідолашка. Ну, нічого. Жити вона буде. Я думаю, що буде жити. Поломано. Шкода. Так. І на подаруночок на Сонце Донецьк. Зріз. Сонце Донецьк. Теж в мене був якось раніше червоний такий. І тут зріз. Ну, посадимо, буде рости. Ось. Ось такі в нас подарунки. Посажу, покажу, як це виглядить. Сильно багато купувати не, немає змоги, але хочеться себе побалувати. Час від часу все одно. От таке. Шкода, що все за ґрунт насипався.
Дякую за увагу. Ось такі справи. Бажаємо вам теж різних рослин гарненьких. Ну, я в шоці від оцієї. Це, звичайно, просто, просто, просто красота. Все. Всім гарного дня, миру. Підписуйтесь, будемо ділитися. Та он. Всім щасти. До побачення.